Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчатка. Знову ранок завітав, теплий свій привіт послав. Тож зручненько всі сідаймо, зустріч з вами починаймо. Малята, послухайте, будь ласка, казочку про соломинку та гілочку. Наступила осінь, на деревах стало жовтіти листя, трава на галявинах посохла, частіше йдуть осінні дощі та зривається сильний вітер. Ось одного осіннього дня здіймався вітер, нахиляючи суху траву до землі. Не витримала його сили травичка, зірвалася і полетіла соломинкою по землі. І зупинилася біля берега річки. Осінній вітер не вщухав та хилив дерева до землі. Листя зривалося, падало на землю, а з ними відламалася гілочка і полетіла за вітром вздовж того ж берега річки. Соломинка піднялася з землі і почала оглядати себе, і не впізнала, тому що від зеленої, гарної травички залишилася лиш золотава соломинка, одне стебло. Але її зовнішній вигляд сподобався, бо вона стала золотистого кольору і дуже струнка та тендітна. Гілочка з дерева намагалася піднятися і шукала своє дерево. Але навколо було порожньо, лиш рівненькою стрічкою текла річка. І тут вона помітила поряд дивне створіння і запитала: "А хто ти?" Соломинка відповіла: "Я соломинка, ніжна та тендітна. А ти хто?" "А я, напевно, гілочка з дерева."
Тож ми з тобою ніби схожі. Та ні, заперечила гілочка. Ось я зараз до тебе і перейду. Гілочка намагалася зайти в річку, але водичка понесла легеньку соломинку за своєю течією. Мабуть, я краще до тебе перейду, заперечила на це гілочка. Та лише нахилилася і стала містком між двома бережками річки. І цим містком скористалися звірі. Вони зраділи, що змогли перейти на інший берег річки та познайомилися зі своїми новими друзями. Малята, а хто підійшов до соломинки та гілочки? Як їх можна назвати одним словом? Так, це тварини. А де вони мешкають? Вони мешкають в лісі. Давайте з вами полічимо, скільки ж звірів підійшло до соломинки та гілочки. Одна, дві, три. Всього три тварини. Число три якою цифрою ми позначаємо? Так, цифра три. А скільки було лисичок? Лисичка була одна. Скільки було зайчиків? Зайчик був теж один. Скільки було ведмедиків? Ведмедик також один. Давайте поміркуємо і скажемо, що можна сказати про кількість всіх тварин. Кого більше, зайчиків чи лисичків? Ведмедиків чи зайчиків? Якщо всіх тварин по одній. Вірно, усіх тварин порівну, по одній.
А зараз порівняємо соломинку і гілочку. Як ви гадаєте, чи можна сховатися за тоненькою соломинкою? Ось звірі й спробували. Спочатку сховався зайчик, потім сховалася лисичка і ведмедик, але ні в кого не вийшло сховатися. Потім вони вирішили сховатися за гілочкою. О диво, погляньте, чи сховалися всі звірята за гілочкою? Так, а чому це так, діти? Давайте порівняємо. Накладемо на гілочку соломинку. І що ми бачимо? Що соломинка тоненька, а гілочка товста. Ось чому за товстою гілочкою могли сховатися всі звірі. Тобто всі великі звірі можуть сховатися за товстою гілочкою, а за маленькою, за тоненькою не всі. А зараз запрошую пограти в гру навпаки. Дуб товстий, а берізка яка тоненька. Книга товста, а зошит тоненький. Слон великий, а зайчик який? Вірно, маленький. Ялинка висока, а грибок низький. Дорога яка? Широка, а стежина вузька. Стрічка довга, а олівець короткий. І наша наступна гра «Розсели фігури». На галявині стояли будинки. В будинках були дверцята.
Дверцята були різні за формою. Це круглі та трикутні. Також на галявині гралися фігури. Допоможи фігурам знайди свій будинок. Тобто кожна фігура повинна потрапити в будинок саме в ті дверцята, які їй підходять. Яка фігура зайде в круглі дверцята? Погляньте. Чому круг жовто-гарячого кольору не може потрапити у будинок, в якого дверцята круглої форми? Так, тому що дверцята мають маленький розмір, а круг жовто-гарячий великий. А які ж круги можуть потрапити до цього будинка? Це круг синього кольору та круг зеленого кольору, бо вони підходять за формою та за величиною. А зараз поміркуй та знайди, а які фігури трикутної форми зможуть зайти в свій будинок, а які не можуть. Чому? Ось і наше заняття, малята, добігло до кінця. Дякую вам за увагу та участь. До побачення, до наступної зустрічі!